Всім привіт, друзі! З вами магазин електротранспорту TOKIO. І сьогодні хочемо представити новий електроскутер ATLAS Journey. Цікава модель з дуже виразним дизайном та відмінними технічними характеристиками. Також прошу завітати на наш сайт tokio крапка com крапка ua. У нас представлено величезний вибір електросамокатів та електроскутерів. Пройдемось по технічним характеристикам ATLAS Journey. Розвиває максимальну швидкість до шістдесяти п'яти кілометрів за годину. Динаміка у скутера відмінна. Запас ходу складає до сімдесяти кілометрів. Завдяки встановленому акумулятору сімдесят два вольти двадцять ампер годин, а повний час заряджання займає до восьми годин. Двигун потужністю дві тисячі ват. дві тисячі ват – це номінальна потужність, пікова досягає дві тисячі чотириста ват. Для безпеки встановлена сигналізація з блокуванням колеса. Під сидінням реалізований відсік для зберігання речей. Гальма встановлені дискові гідравлічні для максимальної безпеки на обох колесах. Скутер гальмує м'яко та надійно. ATLAS Journey витримує навантаження до двохсот кілограмів, а поїздки будуть комфортні завдяки подовженому сидінню. Місця вистачає для двох дорослих. Дякую. З вами був магазин електротранспорту TOKIO.